Для того, щоб ви підняли руки. І я просто клянусь. Сьогодні і О Б С Є, і всі інші визнали, що обстріл проводився з Докучаєвська. Це підконтрольна територія цих терористів, сепаратистів, я не знаю, як правильно їх називати. Але для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб нас запугати, щоб ми боялися. Боялися виходити на вулицю, боялися жити в своїх містах. І в Одесі, і в Харкові, і в Києві. Це робиться для того, щоб ми теж відчували війну. Тобто і мало того, що ми практично кожен тиждень хоронимо наших хлопців з Житомирщини. Ми не хочемо, щоб ми відчували, що війна повсюди йде. Але ми не здамося. І ми не боїмося, що з нами щось може трапитися.
Коли йде війна, дуже, дуже страшно, коли гинуть наші вояки, українські солдати. А ще страшніше, коли гинуть, коли гине мирне населення. Я, так як і ви, думаю, що ця трагедія в Волновасі залишиться назавжди в наших серцях, в наших чорних сторінках історії, як вже залишилось, залишилися смерті Небесної Сотні, смерті сотень наших воїнів, які загинули на сході України.
К сожалению, произошло то, что произошло. Враг, сегодня одним словом можно назвать враг, Путинская империя пытается запугать нас, сделать из нас рабов. Последний год мы только и делаем то, что доказываем, что мы не рабы, и рабов туда не пускают. Я думаю, что мы все готовы с этой сворой, с этой империей, наконец, бороться. Я думаю, что мы защитим территориальную целостность Украины. Я думаю, что сейчас украинский народ как, как никогда единый. Мы каждый день практически стоим, к нам подходят люди э, в места, где собирается волонтерская помощь. Подходят люди, очень часто подходят люди из Донецка, из Луганска. Они нам просто говорят спасибо, и все. Слава Украине!
Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Понад усе.